Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно. Тому й захопились ми грою, що гордо зветься
Соколом джурою.
Рій, рівняйсь! Струнко. Всім вітання гречні, щирі та сердечні. Вас вітає рій Хоровецького ліцею
Козаки!
Наше гасло.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, та козацька слава у серцях у нас.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в них гаряча вдача, виховання патріотів.
Ось наша задача.
Немає життя без України. Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Україна – це мати, яку не вибирає так, як і долю. Україна – це пісня, яка є вічна на цій землі.
Україна понад усе! Їхали козаки здобувати славу і співали пісню свою величаву. Вдарив кінь копитом, шаблі заблищали, їх дівчата вдосвіта проводжали. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні, дужі і відважні парубки. Гідно воювали за Україну неньку, ворога здолали вправні козаченьки, щоб була в країні і слава, і воля, щоб була щасливою наша доля. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні, дужі і відважні парубки. Відшуміли кулі у степу курному, славою вертались козаки додому, їли мед і кашу, юнок цілували, і до ранку гопака танцювали.
Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні душі і відважні парубки.
У цілому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, але є одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Ми не станемо перед ворогом на коліна, ми не схилимось журбі, моя прекрасна Україно, ми будем вірними тобі.
Україно, дівчино, Україно, піднімайся, Україно, вставай, борись за життя.
Ви знаєте, хто я? Так, я Україна. Я та, що оспівана ще в кобзарі. Незламна, нескорена, вільна країна. Про це знають всі, і дорослі, й малі. А знаєте, що саме ви, Україна? Ви сила, натхнення і віра моя. У доньках бачу вірність, гідність у сина. Від вашої сили здригнеться земля.
Який гарний букет! Для кого ці квіти?
Для наших захисників я буду вітати їх з перемогою.
Та ще немає перемоги.
Але я вірю, що вона буде. Я вірю, що після кожної зими приходить весна, після кожної ночі світає. Закликаю всіх вас, моліться до Бога, бо від Нього одного в молитві прийде перемога.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову.
В молитві є сила, здолайте горе, гуртуйтеся, друзі, Україна повстане з руїни.
Очистимо ми всі джерела, і сила наша оживе, і заспіваємо ми гордо.
Ще не вмерла Україна наша і не вмре.
Рій Хоровецького ліцею українські традиції поважає, всіх мотивує, всіх надихає.
Козаки!
Творить добрі справи, на дозвіллі патріотичні вірші складає.
Організовуємо благодійні акції і займаємось волонтерством.
Збираємо медикаменти, теплий одяг, необхідні для ЗСУ речі.
Листи героям-захисникам ми писали.
Ветеранів війни зі святом вітали.
І до перемоги сьогодні готувались.
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймось серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Ми за мир в країні нашій нині.
Героям слава, слава Україні!